Друзі, мої вітання. Сьогодні контент печальний для мене, ну але для вас буде цікавий. А також буде цікавий для тих, хто вже їздить на електровелосипедах на системі Bosch там, третього, четвертого, другого покоління, поставив собі speedbox або не поставив speedbox, але в нього вискочила п'ятсот четверта помилка. Ось така помилка у мене зараз на дисплеї мого електровелосипеда. Е, інформації на українськомовних, російськомовних сайтах досить так небагато. Що це означає? Ну, я читав це все на англомовних сайтах, причому інформація там також достатньо таки скудненька. Є два варіанти вирішення цієї проблеми, але про це все я вам розповім по порядку. Спочатку розповім, як це сталося в мене. В квітні місяці я встановив на свій електробайк чіп-тюнінг Speedbox два нуль. Ну і, в принципі, катав собі спокійно цілу весну. От, і зараз червень місяць, не парився з швидкостями, тобто там сорок, п'ятдесят, не проблема, крейсерська сорок два. Ну і отримував задоволення від поїздок на своєму електровелосипеді. сто кілометрів середньої сорок не проблема, батареї дозволяють, двигун дозволяє, здоров'я також дозволяє. Ну і вчора, їдучи з роботи додому, вирішив я поїхати своїм стандартним маршрутом через Брюховичі, тобто накатати ще якихось там лишніх тридцять-тридцять п'ять кілометрів після роботи, скинути отой весь робочий негатив, напругу, ну, одним словом, розслабитись. Доїхав я до Брюховицького лісу, і тут мені позвонив телефон. Я зупинився, просто зупинився, я нічого не вимикав, нічого не натискав, просто зупинився і, відпов-, ну, відповівши на дзвінок, рушив далі. Яке моє було здивування, коли в мене мій електровелосипед почав тріщати в двигуні і не їхати. На дисплеї горіла помилка п'ятсот четверта, ось вона.
І я не зміг набрати комфортну швидкість для їзди. Тобто тих самих там тридцять п'ять кілометрів за годину я не міг набрати, ровер їхав десь кілометрів дванадцять швидкістю. Ну і я зупинився, думав, що проблема в батареї, яку я купив. До речі, батарею я вам покажу в наступних відео. Я купив підсилену батарею, ще одну на свій велосипед, сімсот сорок п'ять ват годин. Ну, я її зняв, підключив батарею ту, з якою я завжди їздив, але проблема не щезала. Я перезагрузив велосипед, включив знову, але проблема залишалася. І мені нічого не залишалося, як їхати на велосипеді додому з швидкістю п'ятнадцять-двадцять. І потім я навіть під-, налаштувався так, щоб їхати на е, самих низьких зірках, на самих маленьких зірках, бо тому що тоді велосипед не тріщав і їхав, ну, потрібних мені там тридцять два кілометри за годину за допомогою електродвигуна. Суть в чому? Е, велосипед, е, коли вибивається помилка, рахує п'ятсот четверту помилку, як типу у вас датчик швидкості показує тільки половину швидкості реальної. Ну, але в мене він показував адекватну швидкість, але двигун подумав, що він показує половину. І тому двигун давав мені, вимикався тільки на пів прокрута по осі. І після того вимикався. Він вмикався на повний прокрут тільки тоді, коли каденс у мене був низький. Тому я і переключився на е, най-, найменшу зірочку ззаду, щоб у мене був низенький каденс, і тоді двигун у мене не квакає. Зараз я вам продемонструю, як він квакає взагалі-то. Зараз я перемикнусь на легшу зірочку. От, і ви почуєте цей звук. Оце високий каденс, і двигун працює перервами. А зараз я каденс зменшу. І він їде нормально. Ну так от, ближче до, до теми. Проблема полягає, зайшов я ввечері в інтернет, доїхав додому, зайшов я в інтернет ввечері і став шукати, чому така помилка. Як виявляється, проблема в тому, що на велосипедах, де стоїть чіп-тюнінг, ну, в мене стоїть чіп-тюнінг speedbox два нуль, може бути таке, що е, двигун, а це дуже хитра система, е, з часом розпізнає, що ви туди залізли і зробили більшу швидкість, яка дозволяється по законодавству. Тобто стандартно там двадцять п'ять кілометрів за годину дозволяється. Але speedbox знімає ці обмеження, і ви на своєму велосипеді можете їздити, ну, з швидкістю п'ятдесят, так як я, наприклад. Деякі чіпи дозволяють розганятися до вісімдесяти. Ну, але діло не в тому. А діло в тому, що цей speedbox був залочений моїм електродвигуном. І існує два варіанти вирішення цієї проблеми. Перший варіант, він нереальний, тому що потрібно знімати двигун і відправляти його поштою до дилерів Bosch, де вони будуть його розблоковувати. Це нереально, оскільки я живу в Україні, в нас немає таких е, дилерів по електровелосипедах. Більше того, велосипед придбаний неофіційно, тому мені простіше купити новий двигун і, ну і все. Ну, новий двигун купити — це насправді третій варіант, як вирішити цю проблему, але це самий дорогий варіант. Простіше просто продати велосипед і купити щось інше, щось, щось нове. Ну, але я не заробляю стільки, щоб міняти електровелосипеди там кожних півроку, там кожен рік, кожних півтора, е, навіть не кожних два. Тобто просто його зараз продати там за півціни, втратити на ньому величезні гроші, десь порядка тисячі доларів, і е, купувати там за дві тисячі доларів знову голий байк, без тюнячок, без на, на стокових батареях, на стоковому обвісі і далі кататися. Тобто це не варіант. Більше того, якщо б я вже би продавав би в таких випадках свій електровелосипед, то я вже би купував не Bosch. Хоча Bosch — це сама офігенна система. Але якби я не зміг би виправити цю помилку п'ятсот четверту, і мені би прийшлось би продавати велосипед, я вже би брав би щось простіше в плані двигуна. Все одно це був би кареточний двигун, але, наприклад, там Yamaha та сама. Да, проблема буде з запчастинами, ну в якому плані? Проблема буде з запчастинами, е, тими самими батареями. Тобто, якщо на Bosch батарей дофіга є, це не проблема купити, їх і ціни на них достатньо такі е, адекватні. То Yamaha і вся інша екзотика, там Shimano, Bose і так далі, це е, проблема, це проблеми з компонентами, з батареями, з зарядками.
тими самими деталями по обслуговуванню тих самих двигунів. Тому, в принципі, Bosch – це ідеальна система, враховуючи, скільки на неї є запчастин, скільки на неї є всяких тюнячок, і враховуючи, що ресурс кареточного двигуна, вчора я читаючи на зарубіжних форумах, доходить до ста тисяч кілометрів, друзі. сто тисяч кілометрів – це просто, це просто шикардос. Але є оцей от нюанс, що якщо ви хочете його тюнінганути і щоб він у вас їздив е- скоріше, от, встановлюючи speedbox, не завжди це може проканати. Причому, наприклад, велосипед від Куба проканає цей speedbox другий, а від Кадейла, як у мене, може відригнути там через дві тисячі кілометрів. Тому тут я не розумію, як працює логіка е, цієї системи. Тобто, за принципом чого вона вимикає двигун не зразу, а через певну там кількість кілометрів, когось через триста, когось через двісті, в мене через дві тисячі. Читав на форумах, в когось через сім, вообще сім тисяч миль воно заблокувало. Ну, але мене це не влаштовує, бо тому що, ну, зараз, якщо я розблокую двигун, а я сподіваюся, що я його розблокую, я вже не буду ставити speedbox. А це означає, що в мене буде максимальна швидкість при допомозі двигуна двадцять п'ять кілометрів за годину. Це не зовсім то, що мене влаштовує, але мені головне зараз розблокувати двигун і не допустити, щоб ще раз така помилка вискочила. Так от, і доходимо до фіналочки моєї розповіді. А це спосіб номер два, за допомогою якого можна розблокувати велосипед. Це просто поїздити на ньому отак, як я зараз їжджу, дев'яносто хвилин. Тобто поїздити в аварійному режимі, тобто двигун працює, але він працює обмежено дев'яносто хвилин. І тоді вимкнути е, екра-, цей екранчик і ще раз включити. І помилка має зникнути. Зараз я вже проїхав тридцять хвилин, а це означає, що мені потрібно ще шістдесят хвилин педалювати по лісі, або не тільки по лісі, на цій електричці, щоб зняти помилку. Ось так виглядає мій маршрут розлочки байка. Я тут по лісі намотую кружечки. Лишилося мені ще двадцять хвилин.
Ну що ж, часу проїхано з запасом. десята двадцять. Я виїхав восьма сорок. Тобто фактично маємо дев'яносто хвилин їзди. І тепер моє завдання вимкнути двигун і увімкнути. Так. Yes! Показує range. Це означає, що двигун розблокований, помилок нема. Слава Богу, слава. Слава! <laughs> Фух, ну, це буде уроком. Це означає, що цей speedbox другий я вже ставити не буду на велосипед. Накатав я порядка двадцяти кілометрів в такому режимі, дев'яносто п'ять хвилин чесних. Тому даний лайфхак дійсно працює. Тому можете, якщо у вас така помилка виникла, користуватися моїм способом. Єдиний є нюанс. У вас буде три спроби. Тобто от зараз в мене перша спроба, що я розлочив свій електродвигун за допомогою катання дев'яносто хвилин на велосипеді. Ще буде друга спроба, якщо вона знов залочиться, і третя. Після третьої спроби ви двигун викидаєте в смітник. Він блокується на, на все життя. Можна, звичайно, його відправити в Bosch сервіс, але ще раз кажу, в Україні такого не буває. Тому я порадію за себе. Чіп speedbox два я ставити більше не буду сюди. Як варіант, проекспериментую з speedbox три нуль. Він має вже е, оновлення по Bluetooth, тобто там будуть фіксити всі нові прошивки від Bosch, будуть фіксити, ну, інженери speedbox. Тобто Bosch кожен раз запускає нову прошивку на е, двигун, І та прошивка унеможливлює роботу speedbox там, попереднього покоління. Так от, speedbox третього покоління, який має Bluetooth, він також оновлює свої прошивки на противагу бошівським прошивкам. Тобто в таких випадках у вас не буде проблеми, такої як у мене п'ятсот чотири, ну це в теорії, так як кажуть інженери speedbox. І також ви зможете синхронізувати свій електровелосипед з телефоном по Bluetooth через програму speedbox, і також зможете бачити повністю параметри свого електровелосипеда, скільки у вас ще там проживе батарея, яка в неї ємність реальна, там, ну, дуже багато характеристик. Це так званий о бі ді два, тільки для електровелосипедів. Буду закінчувати. Далі буде ще більше цікавіших відео про цей ровер. І не тільки про нього. Як бачите, виникають проблеми, з якими я борюся. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, далі буде цікавіше.